А б'ємося об заклад, що ви зможете сьогодні зрозуміти Perfekt раз і назавжди. Перше, що це таке, по-друге, як він будується. Значить, сьогодні ми маємо з вами теорію, практика буде в четвер, ще буде в запису. Наступного тижня ми вже з вами зустрічаємося. Значить, в німецькій мові є такі варіанти часів. Теперішній час буде називатися Präsens, і минулий час. У німецькій мові буде два, добре, три минулі часи, але два просто минулі часи і один давній минулий. Про той давній минулий ми з вами зараз говорити не будемо. Ми зараз з вами говоримо про той варіант, який буде використовуватися у книжках, офіційно-діловому мовленні. Він буде називатися Präteritum. Präteritum. Про нього сьогодні не говорили, але якщо ви хоча б трохи щось знаєте там про минулий час і так далі, можете собі придбати у нас марафон за 12 євро на місяць часу, ви собі його закріпите до автоматизації. Не мусите, просто як рекомендація, бо бачу хороші результати. Далі, і інший минулий час є Perfekt. Perfekt, іншими словами, буде називатися складний минулий час, тому що він утворюється трохи складніше і його використовують у звичайному розмовному мовленні. Зараз ми не будемо з вами вдаватися в деталі про завершену і незавершену дію, але скажу вам так, що Perfekt – це розмовне мовлення, а Präteritum – це книжкове мовлення. Але якщо, це так більше далі з зірочкою пояснення, але якщо людина буде розказувати, наприклад, про свою відпустку, дія якась уже відбулася, а ви хочете розказати про перебіг подій, що там було, або про якусь історію, то тоді навіть в розмовному мовленні доцільніше використовувати Präteritum. Але це тільки для тих, хто вже розуміє, які це варіанти, і просто хоче собі вдосконалити. Значить, тепер дивіться. Для того, щоб побудувати минулий час, Perfekt, ми зараз з вами будемо говорити саме про оцей минулий час, нам треба знати, що сам Perfekt буде потребувати допомоги. Він складний час є, так напишемо собі, що він складний, і він потребує допомоги. І ця допомога може виражатися словами або haben, або sein. Значить, дивимося собі, як знати, де будемо використовувати haben або sein. У більшості варіантів будемо використовувати, вчені кажуть, десь там дослідили, що 75% приблизно варіантів використовуємо haben. Sein тільки тоді, коли у нас відбувається рух. Тобто ми мали місце розташування оцю точку одну, і встали на ножки, і пішли, пішли. Наприклад, були вдома, встали, одягнули, прокинулися, одягнулися, може, перше одягнулися, потім прокинулися, пішли далі і прийшли там, наприклад, до школи або на роботу. Тобто ми змінили своє місце розташування, або Ми сиділи на стільці, а потім ми з цього стільця встали або рано прокинулися. Тобто, якщо буде дія або зміна стану, дія, зміна стану, нам буде допомагати допоміжне дієслово sein. Зараз я розкажу, що це таке є. А тепер будуємо саму конструкцію минулого часу. Та конструкція прям набрала хвилю хейту, і вчителі, колеги мої, розказували мені, що так пояснювати не можна, бо так не пояснюють у університетах. Яка різниця, як пояснюють університети, якщо мені треба пояснити для людей так, щоб вони це зрозуміли раз і назавжди? Тому слухайте, якщо ви прихильники університетських теорій, хоча я не думаю, якби ви були прихильником, ви б не були на моєму каналі. Добре, поїхали. Значить, дивіться, ми будемо мати звичайне речення. Я їв піцу. Я їв піцу. Щоби сказати це німецькою мовою у минулому часі, воно би у нас мало звучати отак. Я на першому місці, спершу вчимо стандартну схему. Підмет, допоміжне дієслово, в кінці Partizip zwei. Можна бути по-іншому, але щоб навчитися по-іншому, треба навчитися стандартно. На другому місці ми маємо поставити допоміжне дієслово. Можемо сказати, наприклад, був, мав. Був – це буде дієслово sein, мав – це дієслово haben. Я зараз поясню. Потім можуть бути ще другорядні члени речення, в даному випадку у нас є піца. І потім у нас буде Partizip zwei. Partizip zwei буде перекладатися, наприклад, я був мав піцу з'їджену. Приблизно. Це приблизний переклад. Це дуже приблизний переклад. Або з'ївши. Може бути і так, може бути так. Головне, треба зрозуміти, яку схему. Тому що оце був, мав, це є, власне, одне із цих слів допоміжних. Так воно будується. Давайте спробуємо собі побудувати. На першому місці ми будемо мати ich. На другому місці ми будемо мати дієслово haben, тому що це не буде дія, ну, тобто це не буде рух. Я розумію, що коли ми їмо, ми беремо в руки прибори і їмо, або їмо без приборів, але рух – це тоді, коли був на одному місці, а перейшов на інше місце. Це не є рух, це просто ми щось робимо, тому ми будемо використовувати логічно, що haben. Відмінюємо haben відповідно до осіб. Ich habe, потім переписуємо собі eine Pizza і наприкінці даємо Partizip zwei gegessen. Звідки брати оцей Partizip zwei, як його знати? Логіка Відсутня. Їх треба просто запам'ятати. Я розумію, є логіка, слабкі, сильні дієслова, додаємо префікси, але це треба так довго вчити, що легше ці дієслова просто автоматизувати собі або на марафоні, або просто самостійно виписати, які дієслова потрібні на рівні А1, і вивчити їх у Partizip zwei. Хоча я не є прихильником теорії заучувати, але так теж можливо. Значить, ich habe eine Pizza gegessen. Ще раз дивимося. Я був, мав, я кладу зразу два допоміжні дієслова, eine Pizza gegessen. На першому місці habe я маю ich, на другому місці допоміжне дієслово і наприкінці будемо мати Partizip zwei. Тепер давайте подивимося, як буде поводитися, наприклад, з дієсловом руху. Я пішла до школи. До школи. Або просто я пішла. Таким чином ми будемо будувати. Знову пам'ятаємо собі схему. На першому місці має бути я, на другому місці має бути допоміжне дієслово. Мала, була, виберемо щось одне, до школи, і далі буде Partizip zwei. Пішовша. Я розумію, що ми так не перекладаємо, але так буде найзрозуміліше. До сьогоднішнього дня це найкрутіше пояснення, його розуміють найбільше людей. Значить, я, ich, допоміжне дієслово, дивимося, що ми вибираємо. Якщо пішла, значить, я була в точці А і перемістилася в точку Б. Значить, ми будемо використовувати дієслово руху sein. Sein відмінюємо. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Якщо не знаєте, обов'язково вивчіть, тому що це є основа, і на цьому буде будуватися все далі. Якщо це не вивчити, то буде дуже важко потім зрозуміти відмінювання, Passiv і так далі. На цьому все будується. Взагалі рівень А1 – це основа, яку треба добре знати. Далі вже можна трохи сачканути часом. Ich bin zur або in die, може бути і так, і так, Schule, і далі використовуємо gegangen. Є. Значить, маємо схему: підмет, допоміжне дієслово, Partizip zwei. Ще раз кажу, як знати ці слова? Краще завчити, краще використовувати, або будувати собі речення, або виконувати практичні завдання, або купити марафон, або знайти собі вправи на це. Нема різниці як, головне собі їх навчитися. Давайте ще речення. Давайте речення ще одне. Ми поїхали. Ми поїхали. Я вам підкажу, що буде поїхали fahren, а Partizip zwei буде gefahren.
Partizip 2 буде gefahren. Спробуйте побудувати собі речення самостійно. Я чекаю на вашу побудову, рахую до 30 в голові. Угу. Давайте, давайте, пишіть, поп'ю водички. Правильно, ми будемо відмінювати і пишемо. Ми, wir, маємо допоміжне дієслово sein, ми його відмінюємо. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie und sie sind. Значить, wir sind gefahren. Gefahren. Добре. А давайте ще одне речення. Ти побіг. Тут буде laufen, gelaufen. Так, це буде перше речення на переклад, бо сьогодні у нас тільки така теорія. Практика ґрунтовна буде в четвер. Два. Ти побіг, потім два. Так, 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 так. Це буде заважко. Давайте. Ми купили авто, або вона купила авто. Вона купила авто. Kaufen, підказую вам Partizip 2. Gekauft. Далі. Третє. Ви, хтось там X і Y, двоє або троє більше людей слухали музику. Слухали музику. І я би ще хотіла одне. Четверте, ви пишіть, пишіть обов'язково переклад. Він прокинувся, прокинувся, прокидатися. А прокинувся буде aufgewacht. Але давайте візьмемо найперше, треба вивчити слово. Добре, не прокинувся, він, ну, прокинувся, встав. Встав рано, мається на увазі. А aufstehen можна із крісла і рано. Aufstehen, aufstehen. І минулий час, Partizip 2, aufgestanden. І вона залишилася вдома. Вона залишилася Вдома. Є. Давайте перекладаємо. Якщо вам зашвидко, ставте собі трохи на паузу. Ти побіг. Значить, ми дивимося du. Побіг буде зміна місця розташування. Тому будемо використовувати допоміжне дієслово sein. Sein, ich bin, du bist. Значить, du bist gelaufen уже маємо написано. Gelaufen. Вона купила авто. Тут маємо підмет, допоміжне дієслово, Partizip 2 наприкінці. Після Partizip 2 може бути тільки крапка. Sie, вона купила авто. Купувати авто – це не буде рух, тобто не є зміна стану. Вона могла сидіти за комп'ютером і купити авто онлайн. Sie, значить, використовуємо haben. Sie hat das Auto. Ми маємо, я вам написала, gekauft. Є і ще ви слухали музику. Ви то буде ihr, слухати музику, Musik hören. Ага, я вам тут не написала, вибачте. Hören, gehört. Hören, gehört. Ihr, значить, ми слухали музику, це не є рух. Ihr habt, ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie und sie haben. Ihr habt Musik. Ні, не використовуємо артикль, тому що воно не облікується. Маємо gehört. Він прокинувся. Er. Тепер дивимося уважно. Прокинувся. Ми з вами говорили, що коли ми будемо мати дію, якийсь рух, або ми будемо мати зміну стану, а прокинувся – це є зміна стану, тому що він спав і прокинувся, в нього змінився стан. В нього змінився стан зі стану спання на стан неспання. Значить, er, допоміжне дієслово тоді буде sein, відмінюємо ich bin, du bist, er, sie, es ist. Er ist aufgestanden. Я вже вам написала. Aufgestanden. Є. Вона залишилася вдома. Тут увага, малюємо собі знак оклику, тому що вона, sie, я бачу, що я вам тут не написала, я не забула це, як не дивно. Я вам хочу це наголосити. Малюємо собі тут зірочку. Хоча ми будемо мати, це не буде зміна стану, тому що bleiben не буде зміною стану. Вона сидить вдома, вона нікуди не йшла, вона не рухалася. Будемо мати Geblieben. Але, незважаючи на те, що вона нікуди не рухалася, чи хтось інший, це буде йти, воно буде використовуватися завжди з дієсловом sein. Хоча тут руху не буде. Тому ми будемо писати sie ist geblieben. Zu Hause geblieben. Zu Hause geblieben. Значить, напишіть мені, будь ласка, скільки у вас вийшло правильних, якщо ви писали разом зі мною, речень з цих чотирьох хай буде. Тому що п'яте ви не писали. А можливо, ви це знали і пробували писати, і писали самі. Тому мені напишіть зразу, якщо ви писали там 5, то напишіть, вийшло там 5 з 5. Або якщо писали 4, то напишіть, там вийшло 4 з 4. Я розумію, що я оптиміст, але я знаю, що ви в мене дуже розумні учні. Тому що ви вчитеся вечором замість того, щоб дивитися в вікно. Значить, сьогоднішнє наше основне завдання – вивести собі таку схему, що коли ми будемо мати Perfekt, ми будемо мати таку схему. На першому місці буде підмет, тобто хто виконує дію. На другому місці ми будемо мати допоміжне дієслово haben або sein. На цьому моменті можете собі завжди запам'ятати, що дієслово, яке знаходиться на другому місці, відмінюється в залежності від цієї особи, мусить відмінюватися. Далі ми будемо мати ще щось додаткові слова, і наприкінці ми будемо мати Partizip zwei. Я собі позначаю Partizip zwei от таким префіксом, хоча він не завжди буде в словах німецької мови. І далі буде тільки крапка. Оце буде називатися Partizip zwei. Значить, на сьогоднішній момент нам треба запам'ятати цю схему і про те, що якщо це буде рух з точки А в точку Б, хтось буде рухатися, це буде sein. Як плюс сюди ще буде слово йти bleiben, aber ist geblieben. Обов'язково собі це завчіть. Якщо це буде також ще зміна стану, сидів, встав, спав, прокинувся, ми також будемо використовувати sein. У всіх інших випадках буде haben. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки за десятибальною шкалою вам вдалося зрозуміти дану тему. Хоча ці уроки є у запису. Наступний урок також я зараз вам запишу, але якщо я буду бачити, що є проблема і треба щось ще пояснити, я постараюся вам відео дозаписати. Тому мені важливо, щоб ви мені сказали за десятибальною шкалою, наприклад, знав тему на 4 бали, а тепер знаю там на 6 балів. Але стежте, щоб воно було по-іншому написано. Тут через риску або через крапку напишіть, а тут обов'язково через тире напишіть, щоб я розуміла, про що йдеться, або напишіть слово, там, тему на 4-6 знаю. Я сьогодні вам дякую за урок. Домашнє завдання, звичайно, ви отримаєте. Бажаю вам гарного вечора. Зустрічаємося з вами онлайн, хоча й не в прямому ефірі, у четвер. Чао-чао!